Вправа тисяча шістсот п'ятнадцять. На малюнку сто двадцять чотири зображено розгортку прямокутного паралелепіпеда, виміри якого один сантиметр, одна ціла п'ять десятих сантиметрів і два сантиметри. Обчисли перше завдання площу кожної грані. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок сто двадцять чотири. Ось він тут на дошці. Для того, щоб зрозуміти, де буде яка площа, давайте ми введемо деякі позначення. Отже, у нас одна ціла п'ять десятих, хай це дорівнює А. Потім Б нехай дорівнює одному сантиметру, а С нехай дорівнює два сантиметри. Для чого ми це записали? Дивіться, якщо ми будемо А множити на Б, це в нас буде оця площа А Б, це буде площа ось цієї грані. І тут так само видно, що вона тут так само є. Це протилежні у нас грані прямокутника рівні. Тут також буде А, Б грань. Потім, гаразд, тепер ну, давайте дивитися, якщо у нас тут Б один сантиметр, то і тут у нас збоку я можу написати Б, тут це буде, і тут буде Б. Так, тобто оця грань у нас буде Б, що множиться на С. І ця грань, відповідно, буде Б, що множиться на С. Ну і залишилася у нас грань. Якщо оця сторона А, а ця С, то це буде у нас А помножити на С або А С. Ось ми розписали, де які в нас будуть грані, протилежні грані у нас, площа протилежних граней рівні. Ну що ж, зараз тоді ми готові обчислювати площу кожної грані. Записуємо А Б дорівнює. Чи А помножити на Б. Замість А пишемо одна ціла п'ять десятих сантиметра, що множиться. Ну, а Б у нас один сантиметр. Ну, і це вийде одна ціла п'ять десятих сантиметра, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Ну що ж, наступне. А, Б ми зробили, давайте Б С знаходити. Отже, записуємо Б С дорівнює. Потрібно Б у нас один сантиметр помножити на С на два сантиметри. Записуємо один сантиметр, що множиться на два. Це буде два сантиметри, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Ну і залишилося ще знайти А С. Записуємо А С Дорівнює. А у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра, що множиться. А це два сантиметри множимо на два. одна ціла п'ять десятих, що множиться на два, це буде три. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є? Ну що ж, отже, ми вже знайшли площі усіх граней на цьому малюнку сто двадцять чотири. В другому завданні потрібно знайти площу всієї розгортки. Оскільки у нас протилежні грані рівні, то А Б зустрічається два рази, Б С зустрічається два рази і А С зустрічається два рази, то ми можемо записати, що загальна площа S буде дорівнювати два, а в дужках записуємо А Б плюс Б С і плюс А С. І це дорівнює. Ми це можемо записати як два, що множиться. Замість А Б пишемо одна ціла п'ять десятих квадратного сантиметра, додати. Замість Б С пишемо два квадратні сантиметри, додати, переносимо три квадратні сантиметри. Так, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо, це буде два, що множиться. одна ціла п'ять десятих плюс два це три цілих п'ять десятих, плюс три це буде шість цілих п'ять десятих квадратного сантиметра. Це дорівнює два помножити на шістдесят п'ять, це буде сто тридцять, тут є один знак після коми, нуль у кінці відкидаємо, то це буде тринадцять. Записуємо, що це буде тринадцять, і в дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, обчисли в першому завданні площу кожної грані. Пишемо одна ціла п'ять десятих квадратного сантиметра, потім два квадратних сантиметри і пишемо три квадратні сантиметри. Є. І в другому завданні обчисли площу всієї розгортки, записуємо тринадцять квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі розгортки та площі кожної грані прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.